Тому, що казала пані Тетяна, хочу привітати нас з Днем Державності, тому що про українську мову зараз можна почитати і подивитися. Не місто, а суцільна провокація.
Місто Сєвєродонецьк. Там, як кажуть, родився, хрестився. В 65 років попав сюди до вас в Луцьк. Хоча раніше тільки знав його по карті. Українська мова від батьків, від дідів, від бабушок ще воно не вмирало. Хоч нас і навчали російською.
В Києві вийшла заміж, туди переселилася, але і з'явилися оці слова, в яких прошу, починаємо спочатку.
Ще більше, але сказав, другий раз не хочу переїжджати, <laughs> тому що перший раз мені... Я якось дуже полюбила Україну. І якось нам з чоловіком тут краще. Тим більше я вже трохи українську мову знаю. Читати хочу навчитися. Ну, я можу читати, але це буде дуже повільно, там писати дуже з помилками. Але от для цього я і сюди прийшла. Тому що я хочу досконало вивчити цю мову, тому що я розумію, якщо я колись хочу впливати в цьому суспільстві, я маю граматично правильно вимовляти, вести розмову з людьми, і люди більше приймають таких людей, які вміють мову.
Ставити питання. Закликаю вас одним порухом.
Знаходиться в Ізюмському районі Харківської області, там проживає моя мама. Прийшла сьогодні я на курс, тому що мені цікаво дізнатися щось нове про місто, в якому я живу вже 3 роки. Цікавить різні там діалекти, історія, населення, яке тут проживає, ну, звичаї також. На зелену неділю в нас, наприклад, немає такого, як віник зелений ваш, з лепехи, здається, да? Бо в нас вона не росте, тому і коли я почула це лепеха, я взагалі не знала, що це за таке цікавинка, дуже чудна така назва, тому мені потім пояснили місцеві, що це таке. Ну і якщо говорити про мову, то діалект такий, як ся маєшся, тобто в нас його, звичайно, не використовують. Страви схожі, але єдине, що таке тут грибний, скажімо так, край, що багато використовують у стравах гриби, а також запечена капуста. От в нас нема такої запеченої капусти. <laughs> Ну, сказали, що це традиційна на Волині страва.
Піднімаємо руки. На жаль, робимося абсолютно українськомовними, і ми мусимо, зайшовши. У нас курс абсолютно інтерактивний. Не лекції я читаю, а я розказую про деякі моменти, які зацікавлюють слухача, і я відразу чую питання. Розкажіть це, а чи правильно так, а чи неправильно так. Ну, ми вже сьогодні навіть і вправи певні робили, це в нас абсолютно щоразу буде.
А он суржиком, будемо так казати. Діти живуть окремо. Читається, ну, мені він дуже-дуже подобається.
Прийшли не скільки по этому проєкту, а скільки на послухати і почути, побачити нашого викладача української мови Оксану Іванівну. Ми їй дуже-дуже раді і дуже-дуже їй благодарні, тому що от після цих курсів, от лично я стала розмовляти українською. Вона казала завжди: не бійтеся, розмовляйте, розумна людина розуміє. А хто навіть ви помилки зробите, це не страшно.
Що ви показали рівень своєї культури. Зрозуміло, не будемо називати, чи не буду вам диктувати рецепт, там, де люди приходять, проговорити про своє багатоголосого міста. Пам'ятаєте?
Це один із заходів в межах програми Ради Європи «Інтеркультурні міста». Ми реалізовуємо проект «Міста взаємності, інтеграція через міжкультурний діалог». І нам дуже цікаво, що відгукнулися внутрішньо переміщені особи. Ми називаємо новоприбулі мешканці нашої громади, і нам дуже важливо, щоб вони інтегрувалися саме через культуру, через традиції.
Будемо працювати, тому що все має бути по-українськи, розумієте? Ну все. Ну, я втомилася.